Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. Мій гість сьогодні – це Сергій Грабський, військовий експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Мої вітання, пані Фаїна, героям слава.
Пане Сергію, спасибі, що підключилися. Пропоную от із чого розпочати. Ми вже кілька разів напередодні масованих ворожих обстрілів отримуємо повідомлення від президента. Застереження, що, мовляв, ворог готує цей обстріл. Що це за дані? Це дані розвідок наших союзників, та і чи варто нам очікувати на такі попередження в подальшому?
Ну, безперечно, якщо говорити про суму цих даних, то це дані, які ми отримуємо з різних джерел. Як з українських, так і західних джерел, тому що, самі розумієте, ну, є таке правило підтвердженої інформації, вона має бути підтверджена з трьох незалежних джерел, тоді вона вважається більш-менш підтвердженою або правильною. Тому, самі розумієте, це комплексна робота, яка вимагає надзвичайно високої інтелектуальної напруженості, фільтрації і роботи з, ну, просто з масивними базами даних і інформацію, яка надходить. Тому так, ми отримуємо таку інформацію, і це є результат нашої спільної роботи, як наших ресурсів, так і західних. А що стосується того, чи будемо ми отримувати в майбутньому таке, ну, ви знаєте, в мене нема в цьому жодних сумнівів. Противник задекларував, і я от, скажімо чесно, не був здивований однією з останніх заяв представника Росії в ООН, який відверто запропонував Україні капітулювати на тих умовах, які зараз надаються, ну, самі розумієте, і сказав, що далі будуть гірше. Що це означає? Це означає, що вони будуть продовжувати війну, тому відповідь так. Ми в подальшому будемо стикатися з масованими ударами по нашій території.
Та, на жаль, тут без ілюзій. Пане Сергію, отримали попередження також від експерта з радіотехнологій. Особисто я час від часу підглядаю, читаю Сергій Флеш, багато хто його знає в мережі під цим псевдонімом. Він говорить, що шахеди, які атакують Київ нині і не тільки, несуть на собі магнітні міни. І навіть є там світлини, ці магнітні міни скидаються в сніг. І він говорить, що з часом, за кілька днів, ці міни самоліквідуються. Тобто те, що було скинуто там 12-13 січня, за пару днів вже може детонувати. Чи чули ви про це? Так, що це за такі новації у ворога?
Ви знаєте, я фізично не можу собі представити, вибачте за таку реакцію, але просто намагаюся включити здоровий глузд, в чому сенс цих мін і чому магнітні.
Чому? Тому що вірогідність того, що при скиді з шахеда з висоти, ну, від 4 кілометрів до 200 метрів, можливо нижче, вона попаде на якийсь металевий об'єкт, ну, є мінімальною, погодьтесь. Тому чи доцільно скидувати магнітні міни, я не знаю, в чому сенс скидування цих мін. А що стосується скидів, так, ми про це чули, і, в принципі, давайте не забувати, що одною із задач, які ставлять собі російські окупанти, це терор, і терор в тому числі мирного населення. Тому, скажімо так, відкинувши прикметник магнітні, так, міни можуть скидуватися, і ми мали інформацію про скидування протитанкових мін, які можуть стати великою проблемою. Тобто це те, що ми завжди кажемо людям. Якщо ви щось побачили на дорозі або де-інде, що привертає вашу увагу і ви не знаєте, що це, не очікуйте якогось чуда, не розбирайтеся самі, не підходьте, не чіпайте і інформуйте. Терор ніхто не відміняв. Російська армія використовує масово. Я б сказав навіть більше, розширюючи цей аспект, що при використанні при одній з атак балістичної ракети, ця ракета була споряджена касетними боєприпасами. Абсолютно природньо, що ці боєприпаси не 100% вибухнули. Тобто вони становлять загрозу. І загалом мінне забруднення української території на сьогоднішній день є глобальною загрозою для нашого майбутнього взагалі. Тому так, Російська Федерація може скидувати міни. Ну, вибачте, щодо доцільності скидування магнітних мін, я не можу це прокоментувати, тому що я в цьому не бачу особливого сенсу.
Почула вас. Пане Сергію, також профільний портал «Мілітарний» пише про те, що росіяни вдруге застосували шахед, який вони озброїли старою ракетою Р-60. Навіщо вони це роблять, так, і для кого це в першу чергу ризик?
Ух, ви знаєте, тут так само не все так просто, як хотілося б. З одного боку, логіка в цьому є, тому що такі ракети, якщо шахед укомплектований і оснащений ще камерою, ну, якщо хочете такий шахед FPV, він може використовувати цю ракету проти наших повітряних засобів ураження, тобто проти гелікоптерів, проти, ну, наприклад, тих самих літаків Як-52, які долучаються до знищення шахедів, або навіть проти F-16, або наших бойових літаків, які використовуються в тому числі в задачах протиповітряної оборони. Інша справа, треба розібратися і подумати, як ця ракета може бути оснащена або додана на шахед без серйозного впливу на технічні характеристики і параметри польоту.
Тобто для чого це? Ну, важко сказати. Так само, ви ж розумієте, що ракета сама по собі не літає, хтось має ініціювати її пуск, а значить, треба в шахед ставити додаткове обладнання, яке, ну, буде цей пуск ініціювати і робити. А це додаткова вага, це додатковий спротив повітрю і так далі, тому подібне. Тому, ну, я хотів би побачити, як це виглядає, тому що поки що ми не бачили нічого, крім заяв. Хоча від росіян, чесно кажучи, варто очікувати якихось, ну, в тому числі безглуздих рішень, ну, з метою, ну, хоч якось насолити нам, якщо хочете так. Тому технічно це, в принципі, можливо, але наскільки це можна реалізувати, наскільки це доцільно, ну, час покаже. У росіян є іграшки, які для нас є більш небезпечними, ніж, скажімо так, додавання цієї ракети.
Так, пане Сергію, в цілому, якщо аналізувати, як відпрацьовують зараз наші сили ППО під час цих комбінованих масованих атак, бачимо, що якщо говорити про ті удари, які були по столиці останні, то непогано впоралися по балістиці, але гірший результат показали по крилатих ракетах. Чому так?
Вибачте ще раз, не по плану?
Ні, відпрацювали гарно по балістиці, але не такий високий результат збиття по крилатих ракетах був.
Ну, я з вами можу не погодитися, тому що по балістиці ми відпрацювали на максимумі 20%, а по крилатих ракетах ми, в принципі, показали середні показники 50-56% збиття. Що стосується дронів, то розумієте, в чому справа? Дрон, ну, не є якоюсь статичною зброєю, вона постійно змінюється як фізично, технологічно, так і у алгоритмі її застосування. Тому ми бачимо, що так, відсоток по дронам десь наближається до 90%, але 90% не 100%. І, в принципі, загалом, сумарно це дає нам показник по останній атаці, я розвив розрахунок десь приблизно на 81%. Але внаслідок масованості застосування наслідки цих ударів є досить серйозними. Розумієте, в чому справа? Як я вже казав, відносно дронів, протиповітряна оборона і повітряна боротьба, як така, вона не є чимось статичним, вона постійно змінюється. І тому, якщо подивитися на такий довготривалий графік, то він не є такою стандартною лінією, а він якось має певні коливання, збільшення або зменшення ефективності ураження. Це говорить про те, що противник удосконалює свої ударні засоби. Це говорить про те, що і ми робимо відповідь або діємо на упередження щодо ударних засобів противника. І саме тому ця боротьба, якщо хочете, такий філософський закон протистояння списа та щита, він діє постійно. Але, ну, скажімо так, це тільки один з елементів протиповітряної оборони, і це елемент так званий пасивний вогневий елемент або оборонний вогневий елемент. Тому я б сказав так, що загалом, з огляду на те, в яких умовах працюють наші хлопці, в яких умовах забезпечується протистояння з противником, ну, результати є досить непоганими.
Так, пане Сергію, от ми люди цивільні, які на ранок там прокидаються, да, або навіть не сплять, а моніторять під час тривоги ці всі пересування ворожих цілей. Ми бачимо ці мапи з траєкторіями, страшенно велика кількість цих напрямків, ліній, та цей факт, що летять цілі з різних сторін та з різних боків, змінюють траєкторію, це все, я так розумію, сильно ускладнює їх збиття, правильно?
Безперечно, безперечно, і зміна траєкторії, зміна напрямку, розвертання, зміна ешелону прольоту. Наприклад, самі розумієте, ну, уявіть собі, що ви є бійцем мобільної вогневої групи. Над вами пролітає шахед на висоті 4 кілометри. Ви його дістати зможете? Ні, не зможете. Уявіть собі, що ви знов-таки боєць вогневої мобільної групи, мобільної вогневої групи. Ви нічого не чуєте, тому що шахеди пофарбовані в чорний колір, і вони використовують, знаєте, таку синусоїдальну траєкторію, коли він виходить на піковий стан, потім виключає двигун, знижується до певної висоти, ви не чуєте цього, включає двигун і знов піднімається. Тобто є така уривчастість. Є, наприклад, інший приклад, давайте згадаємо 23-24 рік, коли шахеди летіли вздовж Дніпра на максимально низькій висоті, для того, щоб їх важко було відслідкувати, вночі побачити, тому що, вибачте, ви в Дніпрі не поставите через кожні 100 метрів там мобільну вогневу групу, хоча наші підрозділи там є, то вони зараз використовують наднизькі висоти, і давайте згадаємо ті відеоматеріали, коли шахед заплутався просто у дротах там електромережі. Тобто по-різному це відбувається, така ж сама справа з ракетами, а коли ракети використовуються з різних напрямків, різних траєкторій, складних траєкторій, і противник намагається, скажімо, посилити ефективність цих ударів, і саме тому дуже великого значення набуває те, що називається аналітичне дослідження тактики використання вогневих засобів противника.
Так, пане Сергію, ну і, власне, закриваючи тему саме ударів ворога по тилах, чула також уже попередження неодноразово від ДСНС, правило двох стін, про яке нам говорили з 22-го року, кажуть рятувальники, більше не діє. І шахеди, і ракети можуть пробивати, можуть люди опинитися у ванні, як у пастці, так? Тобто цього вже замало.
Цього вже замало, треба, ми з вами про це зараз досить детально проговорили, противник змінює як фізичні властивості, так і методику застосування. Що стосується фізичних можливостей, давайте скажемо так, ну, є таке поняття, як термобаричний боєприпас. Термобаричний боєприпас якраз і розрахований для нанесення ураження в закритих приміщеннях. Тому, самі розумієте, є дуже великий ризик того, що при використанні таких видів боєприпасів або збільшеної бойової частини, якщо ви знаходитеся у зоні ураження, ну, пробачте, контузія, простими словами, вона може мати досить важкі наслідки аж до смерті. Тобто ви можете не отримати жодного осколкового поранення, але баротравма і удар буде настільки потужний, що людина навряд чи виживе. Тому так, на сьогоднішній день треба усвідомлювати, що загроза збільшується і, на превеликий жаль, таке поняття, як правило двох стін, має дуже обмежені можливості щодо його застосування. Треба дбати про себе, ну і розуміти, що найкраще укриття – це укриття, яке нижче поверхні землі, але обов'язково з двома виходами, в ідеалі станція метро.
Пане Сергію, ну і власне про лінію фронту не можемо не поговорити. В інфопросторі з'явилася нова дата, нібито російський диктатор ставить нову ціль, нове завдання – захоплення Донецької області до 1 квітня. Чи чули ви про цей новий дедлайн ворожий і взагалі що думаєте про їхні просування зараз?
Ну, чули ми про цей дедлайн, безумовно, як, в принципі, і про багато інших дедлайнів. Давайте скажемо так, перший дедлайн, стратегічна мета захоплення Донецької та Луганської області була визначена ще 17 квітня 2022 року. З тих пір пройшло майже 4 роки, а, як то кажуть, противники далі топчуться десь там між Донецьком та Дружківкою. Так, ситуація надзвичайно складна, і треба розуміти, що вони не полишають цієї ідеї продовжувати наступ, і вони кидають цей наступ все, що може зробити, що можуть дістати. Це коштує їм дуже багато, це коштує їм дуже дорого. І сказати так, що вони можуть досягти цього успіху, ну, я би не став, не говорив так, але треба розуміти, що це вимагає від нас колосального напруження. Це вимагає від нас, як це боляче не звучить, додаткових людських контингентів, тому що на сьогоднішній день ситуація на полі бою багато в чому залежить від наявних людських ресурсів. Не можна і фізично неможливо перекрити лінію фронту тим, що називається там стіна дронів чи ще щось. Мають бути вуха і очі. Навіть модний, або я б сказав так, моднявий зараз тренд, як штучний інтелект, на жаль, не може на сьогоднішній день показати таку високу ефективність і точність. Ну і в зв'язку з тим, хочемо ми цього чи не хочеться, не хочемо, але ідея збільшення людських контингентів постає дуже гостро. І відповідно до цього треба розуміти, що держава була змушена приймати таке рішення щодо продовження воєнного стану, продовження мобілізації. Або їм навіть можливо посилення. У нас іншого вибору немає.
Так, на жаль. Пане Сергію, щодо наших ударів по тилах ворога, знаємо, ось напередодні в Ростові палало, завод «Емпелс» був вражений, до того був удар по Таганрогу, там завод «Атлант Аеро», який виготовляє дрони. Тут два питання. Чи можемо ми відслідкувати ефект цих ударів і як може ворог адаптуватися? Бо це ж великі підприємства, які там роками знаходяться, чи можуть вони їх пересувати, перевозити, чи будуть?
Ні, це фізично неможливо. Адаптуватися до цього в принципі неможливо, від слова зовсім, тому що це вимагає а. Зупинки підприємства, б. Колосальних інвестицій і це часу на створення цього підприємства десь інде. Тому що є таке поняття, як технологічний цикл для певного виробу, і, скажімо так, навіть рознести цей технологічний цикл по декільком підприємствам, по декільком місцям, це дуже-дуже довго. Росія банально не має для цього грошей. Що стосується того, чи можуть вони адаптуватися, так само відповідь негативна, тому що Росія настільки велика країна, що вона фізично не може захиститися, і ми завжди будемо знаходити якісь об'єкти, по яким можна буде наносити такий удар. Вони можуть зробити укриття, вони можуть зробити там якихось загородження, але врятувати ні, неможливо. Я вам більше скажу, ну це дуже добре ілюструється нами, тому що ці об'єкти, вони, ну, по суті своїй, так, гіпотетично, вони ідентичні нашим електростанціям. Скажіть, будь ласка, ми можемо перенести електростанцію? Ми не можемо цього зробити. Ми можемо її захистити, так, ми можемо захистити електростанцію, і цей захист має, ну, певною мірою антидроновий захист. Якщо в захищену споруду попадає ракета з бойовою вагою 500 кг, шановна пані Фаїна, шановні гості, вибачте, там же нічого не врятує. Тому треба розуміти, що росіяни так само це усвідомлюють і роблять все можливе, щоб задати нам прямих попадань.
Саме тому така ситуація. Відповідно, і ми діємо абсолютно симетрично, і тут питання постає в тому, що противник усвідомлює на сьогоднішній день, що в нас є багато дронів, які ми використовуємо щоденно більше сотні по об'єктах противника, але разом з тим так само треба розуміти, що для нас конче необхідно посилювати ракетні удари тими потужними силами та засобами, які ми вже задекларували. Тепер нам потрібні десятки, а то й сотні таких ракет.
Та, ну і власне про ракети запитаю, раз ми вже за них заговорили. Як ми знаємо, проєкт Nightfall Велика Британія вже анонсувала, хочуть виготовити балістичну ракету, ну і, власне, надати Україні. Чи можемо ми думати про якісь короткострокові такі успішні проекти, чи все-таки це тривалий процес і нам доведеться почекати і поки сподіватись на свої розробки?
Ну, ви розумієте, тут же справа в чим? В чому складність була для нас у створенні балістичної ракети? Ми не мали досвіду створення таких балістичних ракет, тому що на території України не існувало таких підприємств і потужностей, які могли створювати такий вид зброї. Тому йдеться про те, що це зайняло у нас досить багато часу. А сказати, що такий приблизно час буде продукуватися ця ракета, я б не сказав. І ось чому. Тому що Велика Британія має технології і алгоритми виробництва такої зброї. Тому я можу висловити таку певну, дуже обережну надію, що така зброя появиться значно швидше, ніж там згадані нами або відомі нам Нептуни, або Фламінго і так далі, і тому подібне. Але так, на це піде час. Треба розуміти, що це досить складний виріб, так, щоб було зрозуміло. Російська Федерація, декларуючи своє повне напруження і збільшення виробництва ракет там в рази, якщо брати статистику за останній рік, вона жодного місяця не досягла результату, коли вона могла запускати, ну, там приблизно навіть не десяток, а скільки там, ну, 300 ракет в місяць. Таких даних не було, такої інформації не було. Менше було, але 256, здається, якщо не помиляюсь, це максимум, що вони зробили. Я до чого це веду? Я просто ілюструю це як приклад, наскільки складним є цей виріб. Ну і наскільки він буде високоефективний, час покаже, тому що так, щоб ви розуміли, що ефективність тих самих ракет ATACMS складає всього-навсього 60%. Тобто з десятка ракет 4 ракети не попадають, тому що їх збивають росіяни. Ось і тут така ж сама ситуація, так що подивимося, час покаже, як воно буде виглядати, як воно буде застосовуватися, але на сьогоднішній день ми на 100% покладаємося у сфері дальнобійного ураження на наші вироби. Я б сказав так. Так, ми можемо говорити про удари скальпами Storm Shadow по українській території тимчасово окупованій, але говорити про влучання тих ракет на території, яка, ну, є за визначенням міжнародного права територією того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація, ми не можемо.
Та зафіксували. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас, які наносять ці удари, всім силам оборони за ті діпстрайки вдалі і успішні. Будемо чекати і надалі. Підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Спасибі вам, пане Сергію, за те, що знайшли час, за те, що підключилися, за вашу експертизу.
Радий був допомогти. Всього найкраще.
Дякуємо, на все добре і бережіть себе. Глядачам Обосток лише нагадаю, друзі, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі!